Хтось каже, що нам Бог не потрібен, що не мели дурниці, Бога не існує ні, не існує ні пекла, ні раю. Все це видумки. Ну, слухайте, якщо це видумки, то як ви появилися і як ви живете? Хто вас створив тоді? Я вірю в те, що Ісус Христос мене створив. Я буду лише поклонятися Ісусу Христу, а не якісь, якимось там ідолам. Тому що ідоли це сатана створив. Тому завжди я буду приймати для себе Божу істину і лише буду слухати Божих людей, які в дійсності в цьому розбираються і проповідують проповіді, об'ясняють нам все, що можна нам об'яснити. І ще те, що мене торкнулося, так це те, що е, я без Бога ну ніяк не зможу нічого зробити. І таким чином я, читаючи Біблію, надихаюся нею і знаходжу відповіді на свої питання. Тому, роздумовуючи над тим, що я прочитала, і стараюся для себе просто прийняти те, що воно було. Тому що апостоли ходили, проповідували Слово Боже. Бо Ісус Христос сказав: ідіть і проповідуйте до краю землі. От і ми повинні ходити і проповідувати до краю землі, тому що зараз час такий, що потрібно просити Бога, щоб все ж таки вже закінчилася ця війна. Тому що без Бога ми не зможемо перемогти сатану. І якщо ми будемо в молитві звертатися до Бога, то ми зможемо перемогти темряву. І в нас тоді буде все добре. Тому давайте будемо згуртуємось і будемо разом боротися з темрявою. Будьте благословенні і ходіть з Богом.